Команда Українського патріотичного руху Донбасу, патріоти з Мирнограду та Покровську, приєднується до акції двадцять два Push Up Challenge. Ми будемо не просто віджиматися. Кожен з нас дасть певну суму грошей на підтримку діяльності одного з підрозділу ДУК П С. Таким чином, ми не просто вшануємо ветеранів україно-російської війни, а й підтримуємо добровольців. Ми е, закликаємо приєднатися до цієї акції усіх небайдужих патріотів зі всі, з усіх куточків України. Отже, починаємо.
Несемо славу України, мами, українські атамани!
Раз, два, три, четыре, пять, шесть,
Переможним шляхом йти, протиставити біді спільні дії, до намічених висот, з усуванням перешкод марш у вирій.
семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать,
І віддавши всіх себе, незважаючи на все дні і ночі, ми розділимо з тобою, дотягнувшись до небес, бо так хочемо.
тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать,
Ідучи до герцю в кожній вдарі серця, ми несемо віри праведну.
двадцать, двадцать один, двадцать два. Ми закликаємо приєднатися до цього флешмобу саме у такому форматі усіх небайдужих патріотів з усіх куточків України. Отже, ми передаємо естафету бійцям другої окремої тактичної групи ДУК П С «Правий сектор». Друже Дракон, хлопці, чекаємо на вашу відповідь.